У мене на столі частина мармурової плити і клей Teknobond 220. І зараз я вам покажу, як швидко, ефективно та недорого вирішити ось таку проблему. А саме, клеїти між собою частини мармурової плити. Тож, приступимо до роботи. Перед замішуванням клею необхідно очистити плиту від пилу. Далі додаємо необхідну кількість затверджувача до клею та добре перемішуємо протягом однієї хвилини. З матеріалом треба працювати дуже швидко. Швидко наносимо на поверхню, з'єднуємо частини між собою, міцно стискаємо та тримаємо 1-2 хвилини. Після цього зчищаємо залишки клею з поверхні. За допомогою клею Teknobond 220 можна склеїти мармур, граніт або камінь між собою, або ж приклеїти його до будь-якої мінеральної поверхні. Замовити клей ви можете за цим номером телефону. Чекаємо на ваші замовлення.